Як створити стійкий особистий бренд в соцмережах з нуля або прокачати вже наявний? Бажаю всім приємного перегляду. Привіт! Дуже давно не було відео на цьому каналі. А, і дуже багато змінилося. А, мене звати Емілі. Зараз вже станом на сьогодні я навчаюсь на маркетинг, являюсь експертом з просування особистого бренду в соцмережах і ес ем ем-спеціаліст. Допомагаю іншим монетизовувати блоги та їх бізнеси через соцмережі. От зараз вирішила повернутись, почати проявлятись, ділитися своїми інсайтами, набутими знаннями за цей період на цьому каналі. So, go on! <laughs> Сьогодні я хочу поділитися з вами десятьма ключовими кроками, які допоможуть вам розвинути особистий бренд, стійкий особистий бренд з нуля. Всі успішні блоги, всі успішні бізнеси а, обов'язково проходили через це. Але пам'ятаємо про те, що не потрібен перфекціонізм, тому що з ним можна нічого не почати робити. А, тому треба а, знаходити цей баланс і робити ті кроки, які я зараз вам скажу, але при цьому не засиджуватися дуже довго на кожному з них. І так, перший крок. Це обов'язково визначення своєї мети. Для чого вам блог? Ви хочете просунути бізнес в Інстаграмі, ви хочете просунути е, свою експертність і далі продавати на ній, або ви хочете проявлятись. Бо якщо ви не маєте мети, а ви такі, як Аліса в «Страні чудес», яка при, е, прийшла до кота і така питає, куди мені йти? Він такий, а куди ти хочеш прийти? А вона така, а я не знаю, мені все одно. А він такий, ну тоді все одно куди йти. Отак. Якщо ви не знаєте, куди ви хочете прийти, то вам все одно куди йти. І тут ви повинні визначити свою роль, яку ви хочете нести, якою ви хочете бути в своєму блозі. Наприклад, в мене, наприклад, три ролі. Це наставник, експерт і особистість. Обов'язково я раджу особистість, щоб була завжди, тому що це особистий бренд. За допомогою особистості ви його прокачуєте і без нього зараз нікуди. Ви вже не йдете до єдиного стоматолога у вашому місті, а ви йдете до стоматолога, який вам подобається, з огляду на не тільки його роботу, але ще на особисті якості, якості характеру, манери спілкування і так далі. Тому ви повинні проявляти себе, якою ви щиро є людиною через Інстаграм. І тут вже не потрібні ніякі маски. Зараз популярна реальна особистість, така як є, не ідеальна. Тобто вам потрібно задати собі питання, чого ви хочете досягти за допомогою вашого особистого бренду. Як я вже сказала, це може бути збільшення продажів, підвищення впізнаваності, Залучення нових клієнтів або просто самовираження. Тобто основні чотири тут багато видумувати не треба. А далі рухаємося. Визначаємо вашу цільову аудиторію. Ви тепер знаєте, для чого вам цей блог потрібен, і тепер далі ви думаєте вже, кому він потрібен. Хто ваші ідеальні клієнти або читачі? Які їхні потреби, інтереси, де вони проживають, що вони роблять. В ідеалі взагалі намалювати портрет вашої аудиторії – це обрати стать людини, вік людини і ідеального вашого клієнта. Тут можна вже спокійно казати про ідеальність. А, і розписати його день, як він проходить, чим він цікавиться. І відповісти на основне питання, чим ви можете допомогти цій людині, вашому ідеальному клієнту. Таким чином, ви будете проявляти якості, необхідні якості в вашому блозі, які потім будуть притягувати вам таких ідеальних клієнтів. А, за умов, якщо ви виконаєте цей пунктик. Окей, рухаємося далі. Крок номер три – це розробити вашу унікальну торгову пропозицію. Я думаю, ви вже це чули мільйон разів, але якщо ви зараз дивитесь це відео, то, можливо, ви це не зробили або зробили це неякісно. Тому я вам раджу ще раз проаналізувати повністю е, ваш блог, ваш продукт. В цьому вам можуть допомогти методики, якими я поділюся далі. Але вам треба тут дійсно посаморефлексувати і дати відповідь на три запитання. Перше, що робить вас унікальним та цінним? А, чим ви відрізняєтесь від конкурентів і чому люди повинні обрати саме вас? Давши відповідь на це, ці запитання, ви визначите вашу унікальну торгову пропозицію, з якою будете, е, яку будете нести через ваш блог, якою будете заохочувати е, нових холодних людей купляти у вас, а не в ваших конкурентів. Крок номер чотири – це створити візуальну ідентичність. А, що я маю на увазі? Візуальна ідентичність? Це все, що запам'ятовується у вас. Наприклад, от такий колір, і я завжди знаю, що ці сторіс є людини, навіть не дивлячись на нік, тому що в неї ще отакий шрифт, отаке оформлення, і по цим всім маленьким деталькам, щоб людина вас відрізняла, і в неї в пам'яті, коли вона дивилася на е, вашу сторіс, вашу публікацію, вона могла е, одразу вас впізнати і згадати про вас. Я ще зніму окремий ролик про це, я думаю, про точки касання з клієнтом, їх повинно бути декілька. Чим частіше ваш потенційний клієнт згадує про вас, тим вірогідніше він у вас купить, тому вам це на руку. Ви просто розробите цю базу і далі ви будете використовувати у всіх маркетингових матеріалах її, і це полегшить вам е, на перспективу роботу, вона буде автоматизованіша. Наприклад, я це робила у фігмі, типу, якщо я обираю якусь е, візуальну концепцію, створюю, то у вас буде така ем, рамка, в якій буде повна ваша візуальна концепція, яку ви можете отак брати і використовувати сюди в пост, додати. Опа, це додати в сторіс, і це дуже зручно. П'ятий крок – це створити контент, який буде цінний вашій аудиторії. Неважливо, яка ціль, в принципі, вашого блогу, але е, цінність ви маєте доносити завжди. Враховуючи вашу ціль, е, ваша цінність буде під неї підлаштовуватись. Наприклад, е, якщо у вас ціль м- збільшити продажі, то це буде якась е, цінність е, в інформації, яку ви можете доносити людям. Або якісь лід-магніти, які ви будете доносити, і там буде якась цінність. А цей лід-магніт буде створений з воронкою продажів. Також треба вам зробити відео про те, як створювати правильну якісну воронку в продажі, тому що е, холодні люди, які приходять, холодні клієнти, вони е, не знають, не знайомі ще з вами, і вони повинні приходити на вашу сторінку і е, там за десять-п'ятнадцять хвилин конвертуватися вже в теплих людей. А для цього у вас потрібна бути налагоджена е, ця воронка продаж, тобто, щоб вести людину, і від того, що вона не знає, хто ви такі, що ви тут робите і чому ви їй трапилися в стрічці, вона зрозуміла свою потребу, чому вона хоче купити і має купити прямо зараз, яку біль закрити ваш продукт. Так, створення воронки – це окрема тематика, про яку, якщо ви хочете, то напишіть. Обов'язково пишіть, як вам це відео, тому що дуже важливі мені відгуки. Як ви знаєте, на початку шляху мотивація, натхнення. Тому що, розуміючи, як працюють алгоритми соцмереж, я знаю, що треба спочатку працювати на соцмережі, щоб вони потім працювали на мене. І щоб це робити довгостроково, тобто місяць-два безперервно знімати і потім м- збирати плоди, так сказати. А то для цього потрібна, звичайна, мотивація, тому е, те, що ви будете писати, що вам корисний мій контент і ви хочете ще більше, це буде мотивувати мене і таким чином продовжить, <laughs> продовжить срок моїх YouTube-відео. Тому вам необхідно доносити цінність вашій аудиторії. Усі блогери, вони е, дійсно інвестують свій час, енергію, гроші е, в те, щоб створити класний контент, інформаційний цінний контент для підписників. І, і ще дуже важливий інсайт, те, що на початку, от ви ще не почали, наприклад, вести блог, або у вас дуже мало переглядів, і ви такі думаєте, блін, я нікому не потрібен, я нікому не потрібен. Ви самі е, створюєте цінність на початку. Тобто спочатку ви самі е, повинні влюбитись в ваш контент, можна сказати, в те, що ви робите, горіти тим, що ви робите, і потім люди присоединяються к цьому. Тобто е, вони теж почнуть розуміти, що ваш контент цінний, вони знайдуть в ньому цінність і потребу. І далі вже не ви будете знімати, тому що вам це потрібно, а людям це стане потрібно. Вони будуть хотіти, щоб ви виклали, але спочатку ви їм маєте так зробити, щоб вони захотіли, щоб ви виклали. Отак. Шостий крок Це регулярність, бути активним в соціальних мережах. За допомогою дослідження або просто ваших внутрішніх побажань ви визначаєте платформи, на яких ви будете самими активними і що саме ви будете на них робити. Наприклад, платформа Instagram у вас чисто для лайфу, для того, щоб переливати трафік з основних соцмереж. Просто це як ем, такий приклад, шаблон. Не обов'язково це так у всіх, але, а, наприклад, YouTube. Ваша основна платформа, на якій ви залучаєте потенційних клієнтів, яким, якщо ви зацікавили їх вашою послугою або продуктом, вони по воронці приходять в Instagram і там вже підписуються, а там тільки лайв-контент, ваш, те, що ви хочете, ваше життя, ваша особистість. Тобто там у вас роль особистості, а в Ютубі у вас роль наставника, експерта і так далі. Наприклад, обирайте зараз, які найпопулярніші платформи для органічного просування. Це YouTube, я в тебе вірю, Інстаграм зі своїми Reels. А, на удивлення не думала, що в дві тисячі сімнадцятому році, наприклад, коли я така думала, що все, вже пізно в Інстаграмі, але ні, от зараз можливість Reels в Інстаграмі просувають тебе самого. Тобі нічого треба робити, нікуди вкладати. А, звісно, ще TikTok. Я просунулася на TikTok на сто двадцять тисяч підписників, а за шість місяців, в принципі. От я зараз на ньому експериментую і хочу просунутися вже як не розважальним контентом, а експертністю своєю. І також зараз над цим працюю. Знаючи алгоритми, наприклад, я знаю алгоритми, як просунутися окремо в TikTok, окремо в Інстаграмі, окремо в Ютубі. І вони різні дійсно алгоритми, тому я ж кажу, що вам потрібно обрати підходящі для себе. А для того, щоб обрати, до речі, якщо ви не знаєте, як працюють алгоритми, то можете написати мені в Інстаграмі в Директ, ось мій Інстаграм. І ми з вами просто зустрінемось на таку консультацію, де я вам розповім, відповім на всі ваші запити, як монетизувати ваш блог, як просунутися в соцмережах, що вам робити в вашій ситуації, якщо ви застряли, якщо ви реально, ну, просто заплутались, не знаєте, з чого почати взагалі. Це все просто треба знати, і я вам можу дати цю інформацію окремо на зустрічі віч-навіч, де просто відповім ваш запит і закрию всі ваші запитання. Тому це дуже класна можливість, пишіть мені консультація в Директ в Інстаграмі, і ми з вами зв'яжемось. Сьомий крок – це нетворкінг. Тобто ви, щоб стати авторитетним, авторитетним експертом, авторитетним брендом, авторитетним бізнесом в соцмережах, якоюсь тематикою, вам треба признання багатьох людей, як це сказати. Тобто відвідувати якісь заходи, наприклад, це буде дуже корисно для розвитку вашого особистого бренду через соцмережі, для розвитку блогу. Тому я це виділила в такий окремий пунктик.
Вступати в якісь онлайн-спільноти, форуми з вашої тематики. Ви можете їх знайти всюди, в Телеграмі зараз дуже багато, в Фейсбуці. Також розвивайте спільноту впливових людей навколо себе, з вашої тематики особливо. Також ви зі сміжними або з такими самими можете робити взаємні реклами, колаборації і одразу забирати від них кусочок для себе теплої аудиторії, і вони будуть ділитися з вами одразу теплою аудиторією, тому що ця аудиторія вже довіряє цій людині, і якщо ця людина її рекомендує, то вже вона до вас приходить теплою автоматично. А особливо, коли у вас автоматизована воронка, то ну, тут найбільше відсотків, що вона купить. Це, як знаєте, мені там друзі, друзі порекомендували майстра манікюру. І я така, блін, сто відсотків піду до неї, тому що, ну, друзям сподобалось, значить мені сподобається. І так само працює взаємна реклама, колаборації зі е, блогерами сміжних ніш або таких самих. Восьмий крок – продуктова лінійка. Е, як її створити? В цьому вам може допомогти маркетингове дослідження. І хочу сказати, що чому я не назвала цей крок на початку, тому що на початку ви ще не дослідили вашу аудиторію. Коли ви вже її дослідите, ви будете знати, що вам продавати їй, що вона, її болі, її потреби і як ви їх можете закрити. І це річ, розвитком ринку її треба підкручувати, тому що виходить щось нове, люди щось нове придумують. А для того, щоб опублікувати контент, який буде чіпляти вашу цільову аудиторію, вам дуже допоможе, допоможе в цьому матриця контенту. В цілому, швиденько, ось приклад матриці. Далі, дев'ятий крок – це крок, який необхідно повторювати постійно, слідкувати за своїми результатами та підкручувати їх. Це аналітика та масштабування. В принципі, його потрібно підтримувати та розвивати постійно, це слідкувати за своїми результатами, використовувати аналітику, щоб відстежувати ефективність своїх маркетингових зусиль, вносити зміни та коригувати, покращувати стратегію на основі отриманих даних. Переходимо до останнього десятого кроку, коли ви вже це все зробили. І такі все, сіли і чекаєте. Ну, де ж, де ж мої гроші, де ж мій результат, де ж моя впізнаваність, де ж, де ж досягнення моєї цілі? Бути терплячими і послідовними, тому що будь-яка соцмережа цінує час, який ви в неї інвестуєте насправді, але результат вона дає не одразу, не по щелчку. Багато експертів, ложних експертів, які кажуть, що от, можна, можна за місяць просунути свій блог, одразу його монетизувати в легкості. А я вам так скажу, що як мінімум тиждень з цього місяця у вас займе підготовка і е, аналітика ваших конкурентів, цільової аудиторії, визначення вашого У Т П. Е, і це нормально, тому що це брейншторм, який потребує зусиль. Це, можна сказати, як саморефлексія.
над вашим блогом чи бізнесом в соцмережах. Ми накоплюємо потенціал, а потім вистрілюємо. В принципі, це те, як працює досягання будь-якої мети, якою, вам здається, людині, можливо, пощастило, а насправді вона просто накопила свій потенціал і далі вистрілила. Підсумовуючи, я не буду вам одягати рожеві окуляри, щоб ви морально були підготовлені. Створення міцного особистого бренду потребує часу та зусиль. Але якщо ви не бачите одразу результатів, ви не здавайтесь, тому що, знаєте, дуже багато людей здаються за секунду до результату. Продовжуйте створювати цінний контент, взаємодіяти з вашою аудиторією, докручувати вашу воронку, розвивати свої зв'язки, нетворкінг, регулярно аналізувати все, що ви робите, рефлексувати, робити висновки і розписувати подальший план дій для розвитку, і ви обов'язково досягнете успіху. Продовжуйте бути такими амбіційними, я впевнена, що у вас все вийде. Ну, може, не прям в легкості, але це можливо зробити насправді швидко, але це потребує зусиль. Діліться вашими інсайтами, вашими відгуками, як вам сподобався цей випуск, чи хочете ви іще. Пишіть ваші запитання також, можете писати мені особисто в Інстаграм, я вам з радістю відповім, допоможу, чим зможу. Я е, дуже хочу допомогти і нести цю користь для більшої кількості людей. Вот. Пишіть ваші коментарі, ваш фідбек, буду дуже рада цьому. А, все. Всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це дивитесь, і до нових зустрічей! Па-па-па-па! Я знімаю на телефончик, і в мене мікрофончик. Боже, скільки не було відео на цьому каналі. Прийом, прийом, ви мене слышите? Я ваша совесть. Начинайте щось робити. Срочно. Щоб... Е... Боже, якась штука полетіла, врізалась мені в вікно, блін, слава Богу, що воно не відкрите. Те, то ви будете знати, дослідите. Зрозуміло, так. Снимай видосы, пили контент, зарабатывай бабосики и становись популярным. Всім пока!